Писала Калина листи з України до білих російських беріз, і падали крупні червоні краплини, чи крові, чи то сліз. Писала вона: «Заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, то дійсно вбивають, це ж ваші брати і сини. Навчать їх людей із гармати стріляти, підступний віддавши наказ. Чи варто для цього синів світ пускати, щоб тут зупинявся їх час? Ви ж хлопцям хрести одягали на шиї, вони ж тепер цілять в людей. І з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей. Вже дехто ніколи додому не верне, рясніють поля від могил. Живі ж то каліки, їх доля химерна, птахи, що позбавлені крил». Писала Калина листи, розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж Калини горіло й палало, й попіл на землю летів. Хоч постріли градів лякали Калину, й пожежі змикались в кільце, писала, кричала вона до загину й була таки справжнім борцем. Поламані ребра, посічені скроні, пошкоджені всі гілочки, і падали краплі червоно-солоні, горіли, мов в церкві свічки. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Хоч з війною і втратами важко змиритись, народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі цій Калині вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її, непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.